Першу партію птиці, а це 30 тисяч курчат, завезло в оновлене приміщення старої ферми підприємства «Агропродсервіс-Вест» у Залозецькій громаді.
Один із стовбів в громаді – це є підприємці, які чесно працюють, чесно платять податки. За рахунок цих підприємців ми можемо отримати як соціальну сферу, так само і підтримати наше військо. Тому дуже важливо, коли от є така синергія між бізнесом, між громадою, ну, от, між депутатським корпусом. Це дає можливість розвиватися і ставити в приклад іншим, тому що якщо одне проростає, ми ж розуміємо, що біля нього зразу хтось проростає і інший. І це прекрасно.
Ферму детально реконструювали, демонтували старе обладнання, залили новий бетон, відремонтували стіни, утеплили та перекрили приміщення. На роботу на фермі уже взяли 6 операторів, а також електрика, інженера, ветлікаря та різноробочих. У перспективі колектив зростатиме, адже тут планують вирощувати 330 тисяч курей.
Перший день завозиться курча, ми відбираємо кров, робимо аналізи, визначаємо титри по різних хворобах. Що до нас приїхало, яка птиця від якого материнського поголів'я. Відповідно до ситуації в пташнику, постійно чіткий контроль. Першій необхідності, звичайно, завжди ветлікар реагує. Крім того, звичайно, відгодівля. Чітко збалансований раціон, це починаючи від першого дня, в період росту контрольне зважування, стабільно, регулярно, щоб ми бачили, у нас є технологічні карти, ми знаємо, на який день відгодівлі, яка птиця має бути вагою, ми чітко контролюємо. Якщо воно в ідеалі все збалансовано, все контрольовано, тоді ми отримаємо гарний результат.
У планах компанії реконструкція усіх ферм, які діють на території комплексу, а це 12 приміщень. Цього року планують завершити оновлення 6 приміщень, у кожному з яких вирощуватимуть 25 тисяч курей.
Для нашої громади це вперше. Виробництво зайшло в нашу територіальну громаду. Це надзвичайно добре, це нові робочі місця, нові податки, нове надходження. Агропродсервіс Вест має майже 1000 гектарів землі обробітку тут. Це дуже добре, бо тому що це знову ж таки нові податки, нові доходи і нові можливості для людей заробити в такий складний час для себе якусь копійку, заробити для себе гроші, щоб мати можливість далі жити і допомагати армії також.
Вирощування курей не нова практика для «Агропродсервіс-Вест», адже займається цим підприємство вже понад 10 років, тому здобутий досвід може бути гарним прикладом для наслідування на українському ринку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.